Доброго ранку, малята! Прокинулися? Як ваш настрій? Чудовий? Пропоную розпочати танцювальний марафон. Один, два, три. Почали!
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору! Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Хай луна знову ця музика. Ручки вгору. Ручки вгору. І ручки вгору. Руки вгору. Руки вгору. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Ручки вгору!